Кажуть, бачив шорців багато в Ютубі, що в зоні появилися безсмертні тіпочки, які не дають як слід розгулятися, хорошенько всіх замочити, винести лут, продати і стати мільйонером в зоні. Давайте перевіримо на практиці, наскільки це правда. Нам що, молодим здоровим? Погнали! В мене тут з модів стоїть тільки мод на то, щоб день був довшим, то щоб тако воно не блимало ці дні перед очима. Стоїть налаштування складності. Давайте почнемо з простого, з новачка. Волина. Волина в мене батіг. Екзачі там бачили, пляшка, короче, кубік Рубік якийсь, а, компас. Припакований, будь здоров. Хоп! Біжать! Біжать! Беу, той зашпортнувся, чи що там з ним сталося? Так, ці вже не мішають. Тепер можна перезарядитися. І отамо сидить преславутний кулеметник в дзоті. Один. Вижив. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10, трясця його матері. 11. Да, безсмертні чуваки. Реально є така тема. Але так як в мене патронів багато і мені ліньки кудись йти, то я продовжу собі тренуватись в влучності. Що це? 13, 14. Ось 14, 15, короче, 16, 17, 18, 19, 2. Нема 20, треба перезарядитись. Я ще й промахуюсь іноді. 20, 21, 21, 22, 23, 24. 24 постріла на легкому рівні складності, і цей безсмертний кулеметник стає не таким то вже й безсмертним. А що в нас тут по добру? Ого, антирад, прикольно, шефора, прикольно. Здається, ще десь жмурацький має бути. Що, тільки в будці, я ж вроді тут трьох замочив. І та-да-да-дан, РПМ. І дивіться, в мене три пушки, 17 штук, 8 штук і 7 штук. Нехай їх за всі разом 7 і 8, 15 і 17, 32. Нехай він за них дасть торгаш 12 штук. За три пачки патронів 12 штук виручити. А, ось ще один чувак живий. Що в нього тут за ствол? Тоже фора. Ще там і всякі аптечки, антиради в подарок. А в цього вже червона. Ну, все одно можна лахмітнику занести. Коротше, в общій сложності 15 штук по лутові. Тепер давайте перевіримо на більші складності. Налаштування. Сталкер ставимо. Скільки в нас? 24 постріла получилося.
Завантажуємося і пробуємо ще раз повторити цей подвиг. Безсмертний тіп вмер з батога 24 постріла в жбан. Давайте спробуємо на середній складності тепер. Бах-бах-бах-бах-бах-бах-бах. Ось отут хороше місце собі. Хоп. Так. Так. О, добре таке місце, щоб вогонь вести, зручне собі. Так, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Так. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. О! На середній складності треба 30. 24, 30, десь на 20% більше ХП. І давайте знову ж таки лут перевіримо, чи щось змінилось. Менше бачу патронів падати. Ні, плюс-мінус те саме. Три фори впало, з них дві справних. І РПМ теж справний. Коротше, ціна лута така сама, плюс-мінус 15 штук, якщо занести торговцю. І давайте спробуємо тепер на максимальній складності ще. До речі, прикольне таке тренування на влучність ведення вогню снайперки. Що в нас вийшло? 24, 30. Заодно будемо знати, наскільки міцніші суперники на різних рівнях складності. Беремо нашого батога. До речі, це прикольне місце, щоб потренуватися зі снайперок, яка скільки дамага робить. <laughs> Додіки. Ладно, перезаряджаємо нашу пльодочку. І погнали. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, нема 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Перезарядка.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Два десятка. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. На 30 він ліг на середньому рівні складності. 24 було, 30. А скільки тут треба буде? 31, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 38, 24, 30 і 38. Десь на 60% більше хпшечки. А, до речі, в мене тут є інші типи боєприпасів. Ага. В мене стоять звичайні, а є ще настильні. Блін, треба буде прийти сюди з різними типами боєприпасів і на цьому тіпочку потренуватися скільки. І давайте перевіримо, що по лутові. Фора. А, ти що ще? Не того? Давай закінчую вже ці свої кривляння. Фора. А де третій жмуранський? Ось сьо. Так, а де твоя пльодочка? Якщо зараз і РПК робочий, то приходимо до висновку, що зброя, її стан спавниться так само, як і артефакти. Якщо ви хочете залутати якусь зброю в гарному стані, і ви знаєте, що вона там в НІПа є, якого ви плануєте замочити, за 100 метрів до нього зберегтися і ходити, поки вона вам не впаде в нормальному стані. О, дивіться, як воно далеко чувак стоїть. Виглядає щось. Ой, був би впав. <laughs> Да, не повезло йому, правда? А міг жити довго і щасливо. Но пішов захищати інтереси лисого копа і поплатився за це життям. О, друзі, от такі от помідорчики, бачите, прикольно. Собі ще з гавнішку всяке скину. Насправді це все таке непогане, можна було й до лахмітника занести. До речі, кому цікаво, що такий вейтліміт здоровий, воно пляшка стоїть. Відео на каналі про цю пляшку є, де вона падає і скільки там треба. А це я де взяв? ПЗС 20 конвой. Чуваки, це я зняв з якогось цих жмурацьких. І конвоя, і маску. Ладно.
Покажу вам ще один фокус. Тільки вже в наступному відео. <laughs> Да, тому що це вже і так на 10 хвилин затягнулось, 11, воно вже досить довге. Друзі, дякую за перегляд. Підтримуйте Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити – підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. Можете закинути пару гривень на нашу баночку. Збір для 80-ї окремої галицької десантно-штурмової на FPV-дрони. Всім дякую за перегляд. Обняв, підняв. До нових зустрічей.